Морські битви. Президент нагородив захисників, які змінили ситуацію у Чорному морі. Замах на Царьова. У Росії стверджують, що затримали координатора нападу. Кримчани чи кримці, як правильно звуться жителі півострова.
Які змінили ситуацію в нашому Чорному морі на користь України та міжнародних поступово знищується.
Змінили ситуацію в Чорному морі на користь України та світу. З нагоди Міжнародного дня Чорного моря президент України Володимир Зеленський зустрівся із захисниками України, які брали участь у спецопераціях, і вручив їм державні нагороди.
Завдання і знищує ворог морських сил, Збройних сил України, військових кораблів.
Сказав, битва за Чорне море ще триває, але ми вже можемо бути впевнені, що Росія в цій битві не переможе.
За розробку моря в тих коридорах, як наші воїни звільнили острів Зміїний і цим забезпечили повернення контролю України над східною частиною акваторії Чорного моря. Російський флот поступово знищується нашими морськими дронами, нашими ракетами, і наші операції в Чорному морі поступово досягаються більш далеких рубежів.
Еф ес бе Росії стверджує, що затримала координатора замаху на підозрюваного у держзраді колишнього депутата Верховної Ради Олега Царьова. Начебто чоловік зізнався, що стежив за Царьовим за завданням ес бе у. Виконавці ще шукають. Раніше у телеграм-каналі Царьова з'явилася інформація, що в екс-нардепа двічі вистрілили у Ялті, де він живе. Царьов втік до Росії у дві тисячі чотирнадцятому році після повномасштабного вторгнення незаконно перетнув кордон і приїхав на тимчасово окуповану територію Київської області допомагати росіянам встановлювати окупаційний режим.
Людей. Очень хочется, чтобы э, помощь от эм че эс, потому что э, расстреляны многие трансформаторы и населенные пункты без.
Офіс генпрокурора повідомив Царьову підозру в зазіханні на територіальну цілісність України та колабораціонізм. А цьогоріч ес бе у оголосила йому ще одну підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного часу. У тимчасово окупованому росіянами Криму вражено зенітно-ракетний комплекс Ес триста. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Ракетна атака сталася о шостій ранку тридцятого жовтня у районі села Молочне Сакського району. Там дислокується комплекс пе пе о. А кількома годинами раніше українські армійці біля села Оленівка на заході Криму вразили ракетно-зенітний полк пе пе о. Це підтвердив Центр стратегічних комунікацій зе ес у. Враження деяких об'єктів є лише невеликим елементом великого ланцюга, за допомогою якого звільнятимуть Крим. Так прокоментувала повідомлення про знищення російської системи пе пе о очільниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк.
Ресурс, який в так званому військовому хабі, в який вони перетворили Крим, очікує можливості бути підтягнутим. Нам необхідно не тільки знищувати те, що вони можуть застосувати проти нас, а й те, чим вони планують захищати весь свій той накопичений ресурс, який в так званому військовому хабі, в який вони перетворили Крим, очікує можливості бути підтягнутим на материкову Україну, там, де буде застосований в бойових діях.
Кримчани, кримці, кримські татари – що спільного та в чому різниця? Чи дійсно жителів півострова за українським правописом правильно називати кримцями, а не кримчанами? І чому кримські татари вважають, що це вони кримці? Ця дискусія вийшла за рамки лінгвістичної, і ми вирішили розібратися в суті.
Отже, якщо написати в пошуковому запиті слово «кримчани», можна побачити приблизно сто сімдесят п'ять тисяч посилань на новини, статті, відео тощо, де саме таким терміном визначаються жителі Криму. Та виявляється, згідно із правилами української граматики, це неправильно. Доктор філологічних наук Святослав Вербич каже, кримці – це катайконім, тобто термін, який позначає назву мешканців певної місцевості. Катайконім для жителів Криму, за його словами, має бути кримці.
Назва Вінниця. Основа закінчується на «ц». Від цього топоніма закономірний катойконім вінничани. Крим. Тут є основа на «ц» чи на «к»? Немає, правда? Відповідно, утворення кримчани, кримчанин, кримчанка штучне. Воно виникло під впливом російської мови. Закономірно від Крим ми творимо у множині назви мешканців кримці за допомогою суфікса цього. Кримці, відповідно, однина кримець, кримка.
В кримсько-татарській мові немає аналогів назві мешканців Криму іншої національності, тобто є кримці, кримські татари і інші мешканці Криму. Так склалося історично, розповів викладач кримськотатарської мови в Національному університеті імені Тараса Шевченка Абібула Сейджиліл. За його словами, до кінця вісімнадцятого сторіччя кримцями називалися ті, хто жив у Кримському ханстві, і переважно це були кримські татари. Саме їх в той час кримцями називали і українці.
Хто мешкає в Криму, але не є кримськими татарами, називають описово Qırımda yaşağanlar. А що стосується а, знайти назву, можна провести аналогію з українцями як політичною нацією, так і українцями етнічними. Україналы – це українець, мешканець України, і україн, саме етнічний українець. Так само і можна тут обирати між словами Крим, Кримлы, ну і відповідно назви національності Крим-татара.
Тобто виходить, з одного боку правило українського правопису, яке передбачає називати кримцями мешканців регіону, з іншого – багатовікове визначення корінного народу, тобто етнонім, який співпадає з катайконімом. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров вважає, усіх мешканців Криму кримцями називати не варто.
Крим є е, етнічно-історичною територією кримсько-татарського народу, і при е, е, створенні е, катайконіму, тобто назви населення певного регіону, то треба бути дуже обережними. І те, що от я, скажімо, зустрічав, те, що пропонується, воно нам не підходить.
Як називатися корінному народу кримськими татарами або киримли, тобто кримцями, може вирішити національний парламент кримських татар Курултай. Та він через вже майже десятирічну окупацію Криму не проводить зібрань. Більшість делегатів в окупації. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, після звільнення півострова ініціюватиме такі збори, аби питання з етнонімом кримці врешті вирішилося, і він не співпадав з катайконімом, тобто назвою усіх жителів півострова. Муслім Умєров, Дмитро Суслов, Сергій Сідих, Дмитро Панов. Суспільне новини. Крим.